Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас за планом діагностувальна робота. Для цього вам треба підготувати аркуш подвійний у клітиночку або зошит для діагностувальних робіт, в якому ви записуєте всі діагностувальні роботи. Відступаєте вниз чотири клітиночки від останнього запису, або якщо вгорі берете аркуш, то, звичайно, з самого верху пишете. Вгорі, як завжди, ви прописуєте своє прізвище та ім'я в правому верхньому куточку, так, прізвище та ім'я. Далі посерединці пишемо сьогоднішнє число і підпис «Діагностувальна робота», аналогічно до того, як ви бачите на екрані. Не забувайте записати своє прізвище, так, і число, і назву «Діагностувальна робота», тобто вона не класна. Ваша діагностувальна робота буде складатися з трьох завдань. Перше завдання – це розв'язування виразів. Тому з нового рядочку ви ставите циферку один, пишемо вирази, як завжди посередині, так, і записуємо вирази. Подивіться, будь ласка, перед вами шість виразів. Їх шість. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що вирази багатоцифрові. Так, вони дуже великі, об'ємні, багатоцифрові. Тому, звичайно, усно на такі об'ємні вирази ви порахувати не можете. Тому обов'язково ми записуємо вирази у стовпчик і рахуємо, записуємо відповіді. Якщо це вирази на ділення, то ми не просто пишемо стовпчик, ми розписуємо весь шлях ділення. Не просто запис і відповідь, тому що я чудово розумію, що вирази достатньо складні і просто усно, без перевірки, без додаткових якихось дій, розкладень, розкладувань на зручні доданки чи інше, ви їх розв'язати самостійно не зможете. Тому обов'язково біля кожного виразу є шлях розв'язання. Або ви показуєте, як розкладали, що ви множили, або записуєте у стовпчик і повністю показуєте шлях розв'язання. Тільки в цьому випадку це завдання буде для вас зарахованим. Друге завдання – це задача. Посередині ви пишете задачу, читаєте умову. Задача на зустрічний рух, оскільки сказано, що їх назустріч один одному виїхали два велосипедисти. Що ви робите? Ви креслите коротку умову, як ми креслимо до задач на Зустрічний рух. Так? Відрізок, стрілочками вказуємо зустрічний рух, вказуємо швидкість одного велосипедиста, другого велосипедиста та знаходимо спочатку швидкість їх зближення, а потім уже відстань. Не забуваємо про пояснення, не забуваємо про відповідь. Тобто всі умови для зарахування цього завдання. Коротка умова, дії, пояснення, відповідь. Не забувайте про це, не забувайте про алгоритм до розв'язання. І третє завдання – це рівняння. Ви ставите циферку три, пишете рівняння. Як ви бачите, рівняння ускладнене. Ви його записуєте, потім ліву частину записуєте без змін, а праву виконуєте ділення. І таким чином ви з ускладненого рівняння утворите просте. Так? Ліва частина буде без змін, правій ви виконаєте ділення і запишете після дорівнює результат. І потім визначите, який компонент невідомий, так? Якщо дія віднімання зменшуване, від'ємник різниця. Невідомий від'ємник. І далі ви розв'яжете рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Згадайте, будь ласка, що вам треба зробити, щоб його знайти. Розв'язуєте рівняння, підкреслюєте корінь рівняння, не забуваєте про перевірку. Перевіряєте потім повністю всю свою діагностувальну роботу, щоб ви нічого не пропустили, стовпчики, щоб були записані, так, все дотримано. Потім ви робите фото і надсилаєте у Classroom. Все. На цьому ваша діагностувальна буде завершена. Три завдання, вирази, шість виразів, так, які ви записуєте і розв'язуєте, задача з короткою мовою, діями, поясненням та відповіддю, і розв'язок рівняння, в якому підкреслений корінь рівняння та записана перевірка. Бажаю вам успіхів! Якщо виникають питання, запрошую в коментарі, пишіть свої питання, я буду давати на них відповідь.